Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає GMC Terrain 2018 року випуску, 1,5 турбобензин, 150 кінських сил на комплектації на тканині, з датчиками світла, з круїз-контролем, з усіма електросклопідйомниками, з дотяжками також вікон. Автоматична коробка передач, дуже зручно кнопками зроблена, щоб нічого не заважало в центральній консолі. Переключення режимів траса або бездоріжжя. Також великий екран з Android Auto та Apple CarPlay, кондиціонер, пічка, все працює, переключення режимів. Ззаду у нас підлокітник для задніх пасажирів з підстаканниками, мультикермо, круїз, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Дуже багато місця ззаду, дуже великий багажний відсік. Автомобіль в червоному гарному кольорі, без нюансів. Дуже в класному стані. Переглянути його можна в місті Київ на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошую вас на тест-драйв до нашого автосалону.